Слава Україні! Рада знову вітати вас на каналі Любі Дев'ятикласники. Дякую вам за перегляди, вподобайки та невподобайки, коментарі та запитання. Так ви допомагаєте просувати україномовний контент на теренах Ютубу. У засобах масової інформації ви могли бачити рекламу жувальної гумки, яка відновлює нейтральний pH у роті. Що таке pH і який pH вважається нейтральним? На жаль, реклама не дає відповіді на ці запитання. Тому ми зробимо це сьогодні під час відеоуроку. У повсякденному житті ми знаємо, що є продукти, які більш чи менш кислі. Ви можете перевірити це самостійно. Спробуйте оцет, сік квашеної капусти і кисле молоко. А тоді розташуйте все це у порядку від найменш кислого до найбільш кислого. І що ж у вас вийшло? Напевно, найбільш кислим був оцет. А кисле молоко було кислим, але лише трохи. Вдома складніше знайти щось протилежне кислому, таке, що можна було б безпечно спробувати. Яєчний білок є прикладом речовини, яка називається основою. Інший приклад – морська вода, якої можна випадково напитися, купаючись у морі. Кров і сльози також є лужними. Чи можете визначити смак цих речовин? Більшість людей скажуть, що смак дещо солонуватий. Повернімося до нашої реклами. Подумаємо, що могли мати на увазі її автори. Тут ми підходимо до поняття розчину, pH та шкали pH, яка його визначає. Отже, розчин може бути нейтральним, кислим або лужним. Якщо pH у роті мав бути нейтральним, то, може, мова йшла у рекламі, що гумка вирівнює pH слини до нейтрального, тобто такого, у якого pH дорівнює 7. Саме такий pH має чиста вода. Вона не має смаку, і чиста вода – це слабкий електроліт. У воді процес електролітичної дисоціації відбувається незначною мірою. В одному літрі води на йони дисоціює лише всього 10 у мінус сьомому степені молекул з утворенням йонів гідрогену та гідроксид аніонів OH.
У розчинах кислот унаслідок їх дисоціації утворюються додаткові катіони гідрогену. У таких розчинах катіонів гідрогену значно більше, ніж гідроксид аніонів OH, що утворились при дисоціації води. Тому такі розчини, в яких кількість йонів гідрогену перевищує кількість гідроксид йонів, мають кислотне середовище. І навпаки, розчини з більшою кількістю гідроксид аніонів мають лужне середовище. Проведемо лабораторний дослід номер 1. Виявлення йонів гідрогену та гідроксид йонів у розчинах. Наливаємо у три пробірки по 1-2 мл розчинів води, натрій гідроксиду та хлоридної кислоти. Занурюємо у кожну з пробірок невеликі шматочки універсального індикаторного паперу. У нейтральному розчині колір не змінюється. Папірець залишається помаранчевим. У розчині кислоти червоніє, а в лужному синіє. Існують інші індикатори, які змінюють колір залежно від pH досліджуваного розчину. Так, як бачимо, фенолфталеїн забарвлюється тільки в лужних розчинах. Він набуває красивого малинового кольору. Не забарвлюється в кислотах. Метиловий оранжевий у кислоті червоніє, а в лужних розчинах помаранчевий колір трохи світлішає до жовтого.
Запишіть спостереження та рівняння електролітичної дисоціації води, лугу та кислоти. Вважається, що концентрація іонів гідрогену в розчині визначає його реакцію. Чим більше іонів гідрогену у розчині, тим вища кислотність середовища. Концентрація вказується в одиницях pH від 0 до 14. Найкисліший розчин має pH від 0 до 1. Також вважається, що кислими є розчини, які мають pH у діапазоні від 0 до 6,99. Вважаємо pH нейтральним рівним 7. Саме таку реакцію має вода. А усі розчини, у яких переважають гідроксид іони, мають лужну реакцію від 7,1 до 14. Майже всі хімічні реакції, що відбуваються у живих клітинах, суттєво залежать від pH. Навіть невелика зміна кислотності може призвести до змін. Для кожного ферменту, наприклад, характерне певне оптимальне значення pH, при якому найефективніше каталізується необхідне хімічне перетворення. Живі клітини підтримують pH цитоплазми, а багатоклітинні тварини також pH рідин внутрішнього середовища на сталому рівні, переважно близько 7 завдяки буферним системам. Визначення водневого показника крові є частою процедурою у хімічній діагностиці. У нормі pH плазми крові становить 7,4. Зниження цього показника називається ацидозом і може спостерігатись, наприклад, при важких формах цукрового діабету. Під час інших захворювань кров може навпаки ставати занадто лужною. Такий стан називається алкалозом. Як перевірити pH розчину, який нас цікавить? Хіміки в лабораторіях застосовують реагенти для перевірки реакції. Найчастіше це індикаторні папірці, які змінюють колір залежно від pH розчину, в який вони занурені. А їхній колір природний – це помаранчевий. Використовуючи кольорову шкалу порівняння, можна визначити приблизне значення pH розчину. Проведемо лабораторний дослід 2. Установлення приблизного значення pH води, лужних і кислих розчинів за допомогою універсального індикатора. За допомогою піпетки нанесемо краплю розчину хлоридної кислоти на смужку універсального індикаторного папірця.
Який колір індикаторного папірця після нанесення на нього досліджуваного розчину? Використовуючи кольорову шкалу порівняння, визначте приблизне значення pH розчину. Далі, за допомогою піпетки, нанесемо краплю розчину натрій гідроксиду на смужку універсального індикаторного папірця. Знову зазначимо колір індикатору після нанесення на розчин лугу. Використовуючи кольорову шкалу порівняння, визначте приблизне значення pH розчину. Чи знаєте ви, що можете самі легко приготувати індикатор для визначення pH розчинів? Проведемо лабораторний дослід 3. Дослідження pH харчової і косметичної продукції. Заливаємо окропом шматочок червонокачаної капусти. Як бачимо, розчин набуває темно-синього кольору. Підготуємо приклади сумішей. Оцет, кисле молоко, лимонний сік, зубну пасту змішаємо з водою і приготуємо розчин рідкого прального порошку. В окрему склянку наливаємо кип'ячену воду. Вода, ми вже знаємо, має pH 7. Тепер додаємо в кожну пробірку трохи відвару червоно-качаної капусти. Що ж бачимо? В оцті, кислому молоці, соку лимона наш індикатор червоніє.
У розчині зубної пасти і прального порошку він зеленіє або дещо навіть жовтіє. У воді колір індикатора не змінився. Може, хіба що красивий темно-синій колір трохи став світліше, бо вода його розбавила. Який ж з цього висновок? Червонокачаний відвар червоніє в розчинах кислот. У воді, яка має значення pH 7, він не змінює колір, а в основних розчинах набуває дещо зеленкуватого кольору. Отже, знаючи це, можна визначити pH і інших розчинів. Сьогодні ми з вами говорили про pH розчинів і як його визначити. pH – це величина, що визначає кислотну чи лужну природу розчину. У кислотах pH коливається від 0 до 7, а в лужних розчинах від 7 до 14. Індикатори змінюють колір у різних середовищах. Наявність у розчині гідроксид йонів зумовлює лужну реакцію середовища. Універсальний індикаторний папір у синій або зелений, фенолфталеїн стає малиновим, а метиловий оранжевий змінює свій колір на жовтий. Наявність у розчині катіонів гідрогену зумовлює кислу реакцію середовища. При цьому універсальний індикаторний папір забарвлюється у червоний колір, метиловий оранжевий також змінює свій колір на червоний, а фенолфталеїн, як і в нейтральному середовищі, залишається безбарвним, тому його для визначення кислого середовища не застосовують. Якщо урок був для вас інформативним, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі та запитання. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.